У війні майбутнього перемагає той, хто бачить далі, хто знає, де ворог ще до того, як той зробить свій перший крок. Головний відділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» – очі наших сил оборони. Ми – схід українського сонця, який несе смерть ворогу з неба. Наш підрозділ став частиною президентського проєкту «Лінія дронів», у рамках якого 5 найефективніших підрозділів безпілотних систем об'єднують свої зусилля задля захисту батьківщини. Але сучасна війна – це не лише про зброю, це про сталість, системність і підтримку. Саме тому ми приєдналися до ініціативи «Підписка на військо», платформа, яка дозволяє кожному стати частиною нашої місії. Оформити підписку так само легко, як Netflix. Для цього потрібно пройти за посиланням, зареєструватись, знайти наш підрозділ у підписці, обрати суму внеску та його регулярність, вказати свій імейл і оформити підписку. Допомога надійде на офіційний рахунок нашого підрозділу. Приєднуйтесь, зробіть внесок у перемогу вже сьогодні.